Хочу показати, яка краса сьогодні, 26 січня. І таке воно пухнасте, таке воно красиве. <laughs> Зрання було морозно, а зараз трошечки потеплішало. І дерева такі красиві-красиві. Хоча зночі обстріли були, шахеди літали, літали на Дніпропетровщині, скільки рвалося. І сьогодні зрання, і Одещина, і Дніпропетровщина, і Київщина. Багато обстрілів було. Ось, ну зараз знову сирена тільки що була. Зараз не чутно вже, слава Богу. Але все буде добре, обов'язково добре. Сьогодні навіть сонечко трошки десь проглядувало, трошечки. Таке відчуття, що десь весна близенько. А по весні, кажуть, буде, аж особливо першу половину цього року, це, мабуть, що може березень, квітень, обов'язково будуть гарні новини. Я цьому вірю. Почала записувати свої відео на українській мові і скажу вам, це доволі складно, коли треба багато щось розказувати. І для того, щоб було трошечки легше, почала дивитися тільки українські фільми. Зараз дивлюсь «Каву з кардамоном». Дуже цікаво. Там, ну, звісно, що є кохання, таке доволі складне. Ну і це часи, коли Україна почала виборювати свої свободи, і якраз польські там проблеми разом з українськими переплеталися. Цікаво. А перед цим дивилася «Сага». Ну, от «Сага» я ще давненько бачила, мабуть, ще рік тому. Складний такий фільм, але дуже-дуже цікавий. І вам рекомендую. І ще фільм «Мама» подивилася. Наші фільми зараз, мені здається, виходять на такий доволі таки гарний рівень. Також, як і наші пісні. Дивіться, я пам'ятаю, я то з півдня, і на півдні у нас завжди була проблема з українською мовою. З українською мовою. І тому я знаю, що складно було з цим, складно. І погано вона восприймалась, тому що, ну, все було направлено на те, що українська мова – це другорядна. І зараз, як переходиш, то певні проблеми є з цим. І артисти наші українські теж якось сприймалися, ну, не дуже. А зараз, коли їх чуєш, ну, такі зараз пісні, такі номери, такі відео, класні-класні наші українські, сучасні наші. Мені зараз дуже це подобається.
Прийшла на свій майданчик покачатись на тренажерах, але перед цим зайшла до АТБ і купила шокочино. Коли ми в Мелітополі гуляли з моєю подругою, ми іноді заходили і купляли, воно нам подобається. І зараз захотілося зробити для душі таке маленьке свято і <laughs> якраз вспомнити свою подруженьку. Далеко вона від мене далеко, але нічого. Хочеться, попри все те, що зараз робиться в Україні, все одне якогось позитива, і ми його будемо самі собі робити. Тому, сонечки мої, нам це допомагає виживати, нам це допомагає вистояти і пережити все те, що зараз коїться. Так що гарних нам новин, гарного нам дня. Хай все буде добре в Україні. Ой, я, мабуть, як і багато жінок, не знають, ну що вже готувати. А тут в АТБ скуплялася і суміш таку купила для супу з грибами. Просто та зручно, думаю, о, якраз тема добра. 40 гривнів не так і багато, а тут є і грибочки, є якісь овочі, є ще і капустка. Оце така, так що добре, буде дуже, думаю, мало того, що смачно, та ще й буде корисно. Ну, до цього дві картоплини. Картоплю я буду цілком кидати у кастрюльку, тому що не любимо ми картоплю, коли вона кусочками. Ось вона повариться добренько. І потім я її розтовку. Розтовку, щоб бульйончик був такий насичений. Ну і цибульку обов'язково. Тому що бульйон без цибулі, то таке. <laughs> Думаю, що цибулька, гадаю, що цибулька дасть доброго ароматику. Ось поварю це, закину цю суміш і заправлю, мабуть, що вершковим маслом. Це буде добре. <laughs> Приємного. Супчик вже майже готовий, такий наваристий, багатенько всього. І коли я була у Трускавці, купила сушені гриби, приправу. Вони такі розмелені, розмелені були. Добавила сюди і такий запах грибний, дуже смачні. І зеленушка. У мене заморожена зеленушка. Ось влітку свою заморажувала. І буде супець. Ну, ще й в тарілочку потім покладу. І ось такий. Так що є мотивація. І голову дуже не треба було <laughs> морочити. І супець є добрий. Гарного нам дня!
У мене закінчилася квашена капусточка, і є мотивація з вами її разом зробити. От, і насамперед вона виходить дешевша і така, як ви самі собі зробите, тому що іноді купляєш, а вона не до смаку буває. Тому давайте разом її заквасимо. У бутильочок я кладу ось такі листячко на низ. Ми їх називаємо пелюстки. Коли вона прокваситься, вони так добре-добре хрустять, дуже смачно. І ріжу на шматочки капусточку, теж її туди вкидую і перекладаю потім уже шинкованою капустою, ну і, звісно, разом з морквочкою. Ну що ж, реалії сьогоднішнього часу. Нарізала капусточку, утрамбувала її у баночку і світло виключили. І зараз вже буде без світла доканчувати. Цукору у мене ложка така не повна. Можна і цукор не класти. І солі зараз покажу скільки. І дві ось такі ложечки солі. Все сюди. Ось так. І все це водичка. Треба, щоб вона була чи колодязня чиста, чи з бювета. Тоді можна її не кип'ятити. Але в мене такої нема. У мене кип'ячона, остужена. Так, розвожу все і в баночку, і доливаю водички стільки, скільки необхідно, до самого верху. Так що от такі реалії на сьогоднішній день. Ну, що тут поробиш? Нічого, життя не останавливається, життя продовжується. Так що нічого, все буде добре. Васенька, ти мене зустрічаєш, да? Васенько, красотка ти моя. Приветики. Привет, зеленоглазочка. Ти моя зеленоглазка. Пішли? Пішли додому. Вася, іди додому. Ой, Буся. Побіжали, побіжали. Що ти оглядаєшся? Що ти там машину побачила? Воно тобі надо. Ой так. Кажи привітики. Ой, Буся. Все, пішли додому, пішли. Ой, Буся, ой, Боже, що то ти робиш? Ти купалася, да? Ой, красотка. Чи ти хвастаєшся? Вихваляєшся, да, яка ти красива?
Проходила мимо стадиона и увидела такую красоту. Но не могла пройти мимо. Сонечка. Какая умничка, как красиво. Но ветерок мешает немножко, но все равно очень красиво и интересно. Ой, как здорово! Умничка какая.